Вони ще тримались 10 років після війни. 7 плюс 5, 11 чи 11?
12.
О! Одна в Криївку йде, а ви не йдете, ви не знаєте. 16 серпня 1955 році відбувся останній бій тут на Львівщині.
Ту картоплю полоскала і скробала, скробала, брала на рот, брала і тоді пару зерен гречки кидала в рот, і я так жила 18 днів.
Вони щорані молились, бо вони не знали, чи до вечора доживуть, вечір молились, не знати, чи до ранку доживуть.
За чим я найбільше шкодую? За тим, що нема ще такої України, за яку ми боролися.
Що остра куля грудь мою пробила, бою за волю України.